Привіт, мої малята! Кожен із вас, я впевнена, що подорожував потягом. І сьогодні я разом з вами нагадаю правила поведінки на залізниці. Правила безпеки на залізничних об'єктах та залізничному транспорті дуже прості, і їх потрібно дотримуватися задля збереження не тільки свого здоров'я, але й життя. При переході через залізничні колії користуйтесь перехідними мостами або спеціально передбаченими для цього переходами. Не переходьте колії, коли наближається поїзд або локомотив, бо зекономлені хвилини можуть коштувати вашого життя. Безліч гри не на залізничних станціях і коліях. Не дозволяється дітям ходити або знаходитись на залізничних коліях поблизу них без супроводу дорослих. На станціях і переходах пролізати під вагони і перелізати через автощепи для переходу через колію теж заборонено. Переходити залізничний переїзд при закритому положенні шлагбауму або при червоному світлі світлофора переїзної сигналізації заборонено. Підніматися на дах потяга, локомотива, вагонів теж заборонено. Класти на рейки залізничної колії будь-які предмети або іграшки заборонено. Підходити ближче, ніж на пів метра до краю платформи після оголошення про подачу або прибуття потягу та його повної зупинки теж заборонено.
Пам'ятайте, дотримання зазначених правил безпеки вбережене вас від травмування при знаходженні на території станції, вокзалів та залізничних перонах. Любі мої малята, запам'ятайте це обов'язково. І швиденько збираємо рюкзачки і вирушаємо в подорож на потязі.